Педагогічно-учнівський колектив «Школяда» загальноосвітньої школи число вісімнадцять. До речі, вони переможці минулорічного фестивалю «Нова радість стала». І я хочу ще раз наголосити, що кожен учасник нашої святкової програми отримує солодкі подаруночки від Управління культури і туризму Рівненського міськвиконкому. Отож, зустрічайте! Багаточисельна родина, педагогічний учнівський колектив «Школяда» загальноосвітньої школи число вісімнадцять, які також вітають всіх рівнян святами і дарують вам своє мистецтво.
Добрий день усім рівнянам! Добрий день в святковий час! І на Рівненськім майдані Коляда вітає вас!
Діти, вчителі, батьки у родиннім колі колядуємо, святкуємо і в місті, і в школі.
Зичимо усім здоров'я і добра, й удачі, щоби легко розв'язались вам усі задачі.
Щоб не знали ви негоди, не мали мороки, щоби з радістю йшли в школу на уроки.
Щоб співали, віншували, Сина Бога прославляли!
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині Співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя рівненській родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Що за пісні? Що за танці? Вони нас лякають. Тут і діти, і дорослі весело співають.
Що ви гоните пургу? Гайда всі в глуху тайгу, в лісі йолка і сніга. Буде там тусня крута.
Ви до нас, союз, вступайте, будемо радіти. І не вчитись на уроках, а лише дуріти.
Годі співу цих танців, з нами в пекло йдемо. Біль, нещастя і напасті кожному знайдемо.
Стоп! Такому не бувати! Треба чорта звідси гнати! Хочем вас оборонити, у союз з добром вступити.
Закликаємо до миру, щоб громада мала силу, справедливість відстояти і життя достойне мати.
Щоб в кожній родині щастя панувало, щоб весела наша пісня у серцях лунала.
Гупає в грудях малий барабан, труби трублять, грає баян, гарна колядка весела лунає, це ж коляда наш майдан звеселяє.
Буде щастя, гуляй, веселись, заживемо у хаті. Буде щастя, гуляй, веселись, заживемо у хаті.
Нам пропонують тихенько мовчати, а ми хочемо разом із вами
Співати, бо вся наша влада і весь наш закон, коли ми разом і у нас мікрофон. Буде щастя, гуляй, веселись, хай минають напасті. Буде щастя, гуляй, веселись, хай минають напасті. Гарна колядка весела лунає, де ж коляда наш майдан звеселяє. Слава світає у родину, а ми заспіваємо на всю Україну. Буде щастя, гуляй, веселись, хай минають напасті. Буде щастя, гуляй, веселись, хай минають напасті.